Воювати мають боєздатні. Третя електронна петиція з проханням зняти обмеження на виїзд чоловіків за кордон під час війни набрала необхідну для розгляду президента кількість голосів. Авторка звернення Юлія Булавіна просить главу держави дозволити виїзд чоловікам вісімнадцяти-шістдесяти років без військового досвіду, а також обмежено придатним до служби. Петиція з'явилася на сайті президента дев'ятнадцятого травня і зібрала понад двадцять сім тисяч підписів. Тепер Володимир Зеленський має відповісти на звернення. А які думки прилучан з цього приводу, наші кореспонденти дізнавалися на вулицях міста.
Чоловіки, я думаю, призивного віку повинні бути в Україні.
Хтось виїжджає, хтось не виїжджає, це право кожної людини. Якщо потрібен виїзд, можливо, комусь на роботу, потрібно якось жити, заробляти кошти. Можливо, хтось хоче просто виїхати, тому що не війна не встраює когось.
При війні, звісно, не можна.
Ні.
Як це?
А він воєннооб'язаний.
Ні, мужикам.
Як, яке він має право виїхати за кордон?
Ні, ну де? Це ні. Ну, звісно, як йому шістдесят років, вже шістдесят п'ять, там, ну, це, пожалуйста, хай виїжджає.
Це якщо боль, там він шістдесят там, чи шістдесят п'ять, ладно. Ну, ну військово обов'язаним я б, я б не рішив.
А до шістдесяти років ніхто не должен виїжджати.
Проти.
Проти, конечно.
Проти. Та ну, ну як, ну, ну як це в таке время покинути нашу країну?
А служить кому надо?
Ну, ми проти.
Вже в кого є е, бронь там чи що-небудь, хай виїжджають. А як е, да, здорові молоді люди виїжджають, так.
Здорові люди виїжджають.
Если человек э, а, имеет призывной возраст, так, то он обязан, в общем-то, быть, да. С другой стороны, если лет пятнадцать назад человек поехал, устроился и работает, и там наши интересы отстаивает, тут надо м, индивидуально, наверное, подходить. Такого общего рецепта нет. То есть, если человек пятнадцать на- лет назад с семьей там живет, ему надо сюда возвращаться, бросать семью, детей, это больше будет горе. Но если он там, где бы он ни был, отстаивает интересы Украины, это даже он э, делает свой вклад, да, ну вот, и благодаря таким людям тоже мы имеем авторитет в мире.
У нас війна йде. І повинні і захищати. І я, я не знаю. Так що я, я ставлюсь проти цього.
Хай молодь не виїжджає, хай захищає нас, береже.
А хто буде захищати нашу Україну?